Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Доброго раночку, малятка! І знову вівторок нас з вами вітає. Вдалого дня нам всім бажає. Вівторок вмілий трудівник, лінуватися не звик. Тож і ми з вами не лінуймося. До зустрічі нашої гарнесенько готуймося. Погляньте, малята, а до нас сьогодні прилетіло сонечко. Прилетіло сонечко на мою долонечку. По всіх пальчиках ходило і з мизинчика злетіло. Наше сонечко вже прокинулося від зимового сну. Сонечко мені, малята, підказує, що сьогодні взявся за роботу другий весняний місяць. Це квітень. Квітень – середина весни, другий весняний місяць. Він приносить із собою тепло. На деревах з'являються бруньки, що розпускаються квіти. Повертаються з півдня перелітні птахи. А про цей місяць кажуть, квітень всю землю в квіти одягає, всіх людей до радості закликає, листвою дерева вінчає. Ось і наш жучок сонечко прокинулося, бо вже будуть теплі весняні дні. А що ми знаємо про жучка сонечко? Те, що воно гарненьке. А ще він дуже яскравий, маленький, кругленький. В нього червона спинка з чорними цяточками. Як і всі інші жучки, сонечко має шість лапок, по три лапки збоку. Сонечко вміє літати, а якщо підставити долоньку, воно буде повзати по ній. Найбільш часто в природі зустрічаються сонечка червоного, помаранчевих кольорів. Але бувають також жовтого, білого, чорного кольору, рожевого, синього і навіть блакитного кольору. Замість цяточок на спинці в цих комах можуть бути смужечки і навіть малюнки, які нагадують літери. У світі налічується чотири тисячі видів жучків-сонечок. Лише на території нашої країни їх мешкає понад двісті видів. Сонечки влаштовують свої будиночки на квітах та на листочках різних рослин. Яскраве забарвлення цих жучків є попереджувальним знаком для ворогів, особливо птахів.
Якщо птах спробує поласувати колись сонечком, то відразу виплюне його. Адже жучок виділяє з лапок рідку жовту рідину. Вона гірка та неприємна на смак. Так сонечко захищається від ворогів. Сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя, довірливості. Тому знищувати цю комаху забороняється. Послухайте, малята, оповідання, чому сонечко має крапочки на спинці. Ось я, наприклад, не знаю, а ви? А чи знаєте ви, що колись сонечко не мало крапочок на своїй червоній спинці? Так, так, його крильця були просто червоного кольору. Але всі комашки в лісі сміялися з сонечка, кажучи, що це за ім'я таке сонечко? От у нас у всіх жуків імена як імена, короїд кору їсть, довгоносик має довгий носик, листоїд листя любить. А в тебе що? Що твоє ім'я означає? Ми його не розуміємо, іди від нас подалі. Ми тебе знати не хочемо. Бідного жучка всі проганяли, ніхто з ним не хотів товаришувати. Він був страшенно одиноким і беззахисним. Йому було дуже прикро, що з ним всі так поводяться. І одного разу він промовив до своїх нападників крізь сльози. «Я сонечко, тому що я є комашкою великого сонця. Сонце мене любить і тому дало мені таке ім'я. Ха-ха-ха!» Сміялися всі жуки, ворушачи великими вусами. Оце ти вигадав, оце так балачки, таких дурниць ми ще не чули. Ха-ха-ха! У бідного сонечка лилися слізки з маленьких кругленьких його оченят. Я доведу вам, я полечу до сонечка. Ха-ха-ха, а воно тебе спалить і не буде такого сонечка у нашому лісі. От буде добре. Ви мені не вірите і не треба. Сонечко розправило свої крильця, витерло лапками свої слізки і полетів. І довго у повітрі чулося ненависне гигикання лісових жуків. Що буде, те й буде, думав сонечко. Спалить мене сонце, значить спалить. Аби тільки ніколи, щоб не чути цих насмішок. І скільки б не летів жучок, гаряче проміння його не спалювало. А коли долетів до самого сонця, то побачив великі добрі очі, які дивилися на нього. Сонце посміхнулося золотою доброю посмішкою і сказало: «Мій маленький друже, нарешті ти долетів до мене. Мабуть, ти стомився? Ні, я зовсім не стомився. Я знаю, знаю, чому ти такий засмучений.
Я знаю всі твої біди, я бачив твої слізки. Хочу сказати, що я дуже люблю тебе. Недаремно твоє ім'я Сонечко, чи не так? Так, так, з задоволенням відповів жучок. На згадку про мою любов я подарую тобі свій поцілунок. Сонечко поцілувало червоні крильця. Тепер всі побачать, що ти мій маленький гарний жучок. Сповнений радощів, жучок примчав до свого рідного лісу. Дивіться, дивіться, його не спалило сонце, голосували комашки. Дивіться, до того ж у нього на крильцях цілунок сонця. І з тих пір сонечка почали всі поважати, навіть питатися поради у справах. Коли хтось запитував, що це за ім'я таке сонечко, йому відповідали: ти що, не знаєш? Його назвало так само сонце. Сподобалась казка? Зараз я вам, малята, задам запитання. Ось ви прослухали наше оповідання, а ви подумаєте і самостійно дасте відповідь. Тож наше перше питання. Чому комахи сміялися із сонечка? Друге питання. Як вирішило сонечко? Третє питання. Як зустріло сонечко жучка? І четверте питання. Що ж означають краплинки на спині у жучка? А наш жучок сонечко пропонує нам трішечки відпочити. Весела руханка.
Коли скажу я чуча, відповідайте чача. Чуча, чача, чуча, чача. Всі слова, всі рухи повторюйте щодуху. Чуча, чача, чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Спини прогнули, спини прогнули. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед. Лікті зігнули, лікті зігнули. Спини прогнули, спини прогнули. Плечі розправили, розправили. Коліна Розставили. Чуча! Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, плечі розправили, коліна розставили. Чуча!
Ми з вами вже відпочили, а зараз ми з вами пограємо, малята, в гру «Відгадай, хто сховався». Їх в землі багато, люблять працювати, роблять хатку із землі. Хто ж це такі? А це мурахи. Так, трудівники. Голос тоненький, а ніс довгенький. Хто його вб'є, той свою кров прольє. Це комарик від нас заховався. Ось він. Лиш один у цілом світі восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах. Це сховався від нас павук. Ось він. Не козлик, а рогатий, повільний, вайлуватий. За собою тягне дім і ховається у нім. Це равлик від нас заховався. І ось він до нас посміхається. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. А це наша бджілка-трудівниця. Хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Буває чорний, а не крук. Це малий рогатий жук. Ось він. Ця маленька комашина в траві проживає, і сюркоче, і співає, дуже високо стрибає. Це коник від нас заховався, коник-стрибунець. Червона крапочка літає, на крильцях чорні цятки має. На квіточках ховається, сонечку всміхається. Це наш жучок, жучок сонечко, ось він. Живу я лише влітку, шовкові крильця маю. Із квіточки на квітку в садочку я літаю. Це гарний метелик. Ось він. Цілий день вона літає, спокійно жити заважає. Продзищала біля вуха і на стіл усілась муха.
Подивіться, малята, як багато комах ми сьогодні з вами пригадали. Кожна комашка – це скарб нашої матінки природи. Тож бережіть цей скарб та насолоджуйтесь його красою. А ви, малята, молодці! А зараз ми з вами подивимося ще раз на нашого жучка сонечка, розглянемо, яке воно гарненьке, і вивчимо сьогодні віршик, який називається «Жучок сонечко». Послухайте, я вам зачитаю спочатку, а потім разом ми з вами вивчимо. Я сонечка дуже яскрава родина. У кожного гарна червона ковтина. Цятки чорніють на круглих боках. В світі немає красивіших комах. Давайте ми разом з вами вивчимо. Я сонечка дуже яскрава родина. А ви повторюйте. У кожного гарна червона ковтина. Цятки чорніють на круглих боках. В світі немає красивіших комах. Молодці! Оповідання малята ми з вами слухали, віршик вивчили, тож пропоную зробити жучок-сонечко. А зробимо ми разом різнокольорові жучки. А для цього нам потрібні. Сьогодні ми будемо використовувати картон, малята. Червоний, жовтий, оранжевий і чорний. Для основи ми візьмемо з вами світло-зелений, а також візьмемо і зелений колір. А також нам потрібні предмети круглої форми. Для цього я взяла ось таку тарілочку, трішечки більшу, і ось таку кришечку меншої, меншого розміру. Ще нам потрібні ножниці, олівець простий і клей. Все це ми з вами підготували, так? А що ж залишилося підготувати? А залишилось підготувати наші пальчики, тож пальчикова гімнастика.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми. А скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Розпочнемо роботу, малята. Беремо картон чорного кольору, беремо нашу тарілочку. І нам потрібно з вами три кружечка чорного кольору. Обводимо нашу тарілочку. Один, два, три. Кладемо наш олівець, беремо ножиці і починаємо вирізати. А зараз ми беремо кришечку ось такого меншого розміру і обводимо. Нам потрібно три кружечка меншого розміру. Це буде, малята, голівка нашого жучка-сонечка. Ось. Розміщаємо так, щоб в нас все вмістилося. Так, відкладаємо. І знову ми беремо ножиці і починаємо вирізати. Зараз ми беремо картон червоного кольору, беремо нашу тарілочку, обводимо. Нам потрібні два кружечка червоного кольору. Це будуть крильця нашого жучка. І теж, малята, вирізаємо. І ми продовжимо з вами. Ми беремо з вами, малята, оранжевий колір, обводимо тарілочку. Нам теж потрібно два кружечка ось такої форми. Ось. Це будуть теж крильця для нашої комахи. І вирізаємо. Я вам говорила, що в нас сьогодні буде жучок-сонечко різнокольорове. Тому ми беремо жовтий колір і обводимо знову, малята. Нам потрібні два кружечка теж жовтого кольору. І за допомогою наших ножиць ми вирізаємо. А зараз ми беремо шматочок зеленого кольору, це вже буде, малята, папір. Складаємо його навпіл, потім складаємо ще раз ось так. І можна скласти ще раз. І це буде, малята, травичка. Наші жучки будуть сидіти у травичці. Ось так малюємо ось таку травичку. Ось одна вища, друга нижча.
І ліва рука нам допомагає тримати. І вирізаємо. Коли ми виріжемо, ми побачимо, що у нас багато-багато утворилось травички. А зараз ми підготуємо оченята для нашого жучка. Я візьму лінійку ось таку і прикладу кружечок до білого кольору і обведу. Можна трішечки менші. Нам потрібно з вами шість отаких кружечків білого кольору. Ми їх виріжемо, малята. Ось у нас чотири вже є. І ще два кружечка. І ось шість кружечків білого кольору. І також нам потрібен шматочок чорного. Я його, малята, склала навпіл. І зараз ми зробимо цяточки та оченята для наших жучків. Ми візьмемо кружечок трішечки меншого розміру і зробимо велику кількість. Ось. Коли у нас вже буде багато кружечків обведених, ми з вами розпочнемо вирізати і білі кружечки, і чорні кружечки. І ось, малята, розгляньте, що у нас утворилося. Кружечки жовті два, два оранжевих, два червоних, три чорних, три чорних меншого розміру, ось така травичка, оченята та цяточки для нашого жучка-сонечка. І зараз ми розпочинаємо робити нашого жучка-сонечка. Картон зеленого кольору, ось такого світленького, на якому ми будемо розміщати наших жучків. Для початку ми беремо кружечок великого розміру і кружечок маленького розміру. Ми приклеїмо ось так, щоб голівка і тулуб у нас вже були готові. Тож давайте працювати разом. Ось коли я вже приклеїла голівку до тулуба, зараз ми з вами приклеїмо оченята. У нас вони вже готові, тож приклеїмо оченята. Коли ми вже з вами приклеїли оченята, ми зараз з вами приклеїмо наших жучків на нашу галявину. Коли ми вже з вами приклеїли наших жучків, розпочнемо робити крильця. Ну, я розпочну з червоних кружечків. Я беру кружечок червоного кольору і складаю, малята, навпіл. Ось так. Один і другий. Ось такі у нас будуть крильця. І зараз ми з вами наклеїмо цяточки, чорненькі цяточки. Я на кожне крильце наклеїла по три кружечка, по три цяточки. І зараз наклеїмо крильця для нашого жучка-сонечка. І ось таким чином ми зробимо крильця жовті та оранжеві.
Я добавила ще, малята, погляньте, вусики для наших жучків. У червоного червоні, у оранжевого оранжеві, у жовтого жовті. А зараз ми беремо з вами травичку, беремо олівець і ось таким чином підкручуємо нашу травичку. І розпочинаємо її ось так клеяти. Працюємо. І ось така чудова робота у нас сьогодні вийшла. Я додала ще сонечко, бо наші жучки дуже полюбляють тепло. І у вас все теж получиться.
І вже прийшов час відпочити оченятам, зорова гімнастика. Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась. Діти, ви були уважні усі, які ви молодці!
Які ж гарні роботи у нас, малята, з вами вийшли. Чорні цяточки на спинках. Можна милуватися такою роботою довго-довго. Давайте згадаємо з вами закличку. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На цьому я кажу вам, малята, до побачення, до наступної зустрічі, а я чекатиму ваші роботи.